Кожен раз, коли ви вмикаєте російську музику, ви фактично допомагаєте фінансувати чергові удари терористів, як от сьогоднішній. Математика дуже елементарна. Монетизація виконавцеві за прослуховування на платформах – це податки в Росбюджет, які своєю чергою конвертуються в нові ракети. Так от, законотворці пропонують збільшити штрафи за прослуховування російської музики у громадських місцях аж до 25,5 тисяч гривень. Це максимум. Відповідний законопроєкт розмістили на сайті Верховної Ради. Співавторами його є 16 нардепів. Окрім того, цю ініціативу парламентарів уже підтримав мовний омбудсман Тарас Кремінь. Детальніше про ініціативу говоримо далі. До нас доєднується народна депутатка Наталія Піпа, членкиня парламентського комітету з питань освіти, науки та інновацій. Мої вітання, слава Україні!
Героям слава!
Не вперше ми з вами в ефірі говоримо про цю тему, і багато з нас ставали, з нас і з наших глядачів ставали свідками таких інцидентів. У моєму випадку, наприклад, тоді поціновувачі Лепса обійшлися штрафом, ну, далеко не 25 тисяч гривень, аж 51 вони сплатили, і навіть не 70, як прописано на теперішній час в законодавстві за таке акустичне насильство. І виявляється, що за це можуть штрафувати, але чомусь не завжди до цього доходить, і таке покарання є вибірковим. Чому так і як пропонуєте в ініціативі це змінити?
Давайте так роз'яснимо. Штрафу на сьогодні за прослуховування російської музики не існує. Існує штраф в загальному за точно за дрібне хуліганство, та як в випадку, власне, наскільки я розумію, в тому, що ви зробили зауваження, в тому, що я і визнали цих людей винними, власне, дрібне хуліганство, тобто це використання нецензурної лайки, бути агресивним і так далі. Тому, якби це, на жаль, не за прослуховування російської музики, на сьогодні його не існує. Ми знаємо, що в кількох областях, у Львівській області вона була першою, але ще в багатьох інших є заборона на виконання російськомовного культурного продукту і в місті Київ. І це дуже важливо і цінно, що місто Київ теж прийняло минулого року таке. А загалом закон діє про всіх, власне, російських, а, на жаль, а не російськомовних виконавців після 91-го року. Це важливий момент, і відповідальності за це на сьогодні нема. От саме це пропонується ввести, але, власне, в громадських закладах. В публічному просторі то ще й окрема історія, та? Тому що коли це виконує громадський заклад чи конкретна людина, це різне. І от те, що пропонується, це від 5100 до 25 тисяч, щоб відповідальність була на закладі.
коли він включає російськомовний культурний продукт. В тому є задум. Бо сьогоднішні висновки, про які обійшов в статтях, це, власне, було про те, також, невідповідне поводження з клієнтом, бо зазвичай, коли людина робить зауваження, якщо просто виключають російську музику, то фактично заклад нема за що притягнути. Але якщо починається агресія, то відповідно тоді от є і цей штраф початковий низький 70 гривень, це те, що існує. Тоді викликається поліцію, поліція складає протокол, і в випадку в одному і в другому, як дрібне хуліганство, чи це і передає далі поліція в суд, і вже суд вирішує згідно адміністративного кодексу, яке саме покарання використати, і таким чином. А це теж зміни до адміністративного кодексу і є пропозиція. Я відразу скажу, що законопроект був зареєстрований ще в серпні минулого року, 23-го. Його перший автор Віктор Балога, і, на жаль, дуже сумно, що він не просував. Тобто я є одним з підписантів, і зараз ми будемо ще активніше думати, як це питання просувати. Мушу вам сказати, що це правоохоронний комітет, до якого входить, зокрема, Бужанський, входить Мамка, і це дуже непросте завдання через цей комітет провести зміни до адміністративного кодексу, бо це люди, які цього не усвідомлюють. І сьогодні в такий ж важкий день Охматдиту, так, і те, що відбувається, далі не всі люди бачать зв'язок між мовою українського світу, руського міру, а який ця мова поширює, який це має вплив, та, на, власне, зокрема, на будівництво держави. Тому це ті речі, які треба буде говорити і наполягати. І далі я буду об'єднувати колег і думати, як робити. Бо важко буде, коли перший автор не дуже працює з законопроектом відверто, бо руху по комітету нема взагалі. Але будемо пробувати шукати шляхи в регламенті, чи подати, анулювати цей, подати новий, чи ж, ну, якби, чи підходити, говорити з комітетом. Це складне питання, але його треба просувати.
Пані Наталія, але запит суспільства на це дійсно є, і в моєму колі знайомих уже чимало людей, які, якщо раніше вони би чи проігнорували, чи подумали, що ні на що не можуть вплинути своїми зауваженнями, зараз вони викликають поліцію, домагаються того, аби зафіксували те, що людина неналежним чином поводилася або вмикала, власне, російськомовний культурний продукт. І ви слушно зауважили, що треба розділяти публічний простір і саме громадське місце, громадські заклади у
І особисте, публічний простір, громадський заклад і особисте.
Так. І в цій ініціативі йдеться саме про заклади, як трактоване громадське місце в ньому, ну, можливо, це не лише там кав'ярні чи щось на кшталт цього, і яким чином буде визначатися відповідальність?
Це три різні сфери.
Це заклади, ну фактично громадські місця, це, по-моєму, і заклади розваг. І мені здається, що це заклади надання адміністративних послуг. Треба подивитися, що точно підлягає під визначення. І, відповідно, ну, але там, зрештою, заклади обслуговування саме в цьому законопроекті. Треба дивитися далі, бо в інших діє закон про державну мову і держслужбу, і надання послуг.
Якщо це водій в маршрутці, наприклад, вмикає шансон.
Відповідно, водій маршрутці вже питання, це питання акустичного насильства. Він не може нічого включати водій маршрутці.
Угу.
На жаль, Львів мусив через цей закон відмовитися від колядок, які мені приємні, але Львів виконав цей закон, так? А відповідно будь-якої музики в будь-якому місті, це діє закон про акустичне насильство, є заборона на прослуховування. Тому, відповідно, ну, ви можете про це згадувати. Якщо таке сталося, по-перше, ви можете це сказати водію. Друге, є в кожному місті управління транспорту, до нього звертатись до мов, до зрештою, якщо це, власне, те, що стосується мови, до мовного омбудсмена, він поможе вам. Також ви можете писати звернення до народних депутатів, описувати, і, відповідно, ми допоможемо тоді встановити, наприклад, який орган це можна звертатися, і, відповідно, кожен нормальний і ідейний народний депутат вам допоможе з тим, щоб відстояти право на державну мову.
Пані Наталю, складна процедура затвердження того, що зараз в статусі законопроєкту до того моменту, поки воно дійсно набуде чинності, як ви зауважили, і складний механізм доведення, в принципі, того, що права були порушені, права мої, наприклад, не слухати низькопробний російськомовний продукт. Яким чином, от, власне, повертаючись до механізму, яким чином це буде працювати, щоб людина, яка вмикала чи шансон, чи Лепса, наприклад, понесла відповідальність і сплатила відповідне адміністративне стягнення?
Задум такий, так, залежно, який буде чи дойде до залу, який буде проголосований після другого читання текст, але задум такий, що якщо це відбувається, ви викликаєте поліцію, поліція складає адміністративний протокол, передає в суд, і тоді на власника закладу йде відповідальність. Основна процедура є така, тому це зміни до адміністративного кодексу, і з тим, що, відповідно, наразі я не бачу, як цю процедуру спростити.
Угу.
Я будемо далі радити з юристами, але чесно скажу, зараз основне переконати голову комітету Іонушаса взагалі це питання розглянути на підкомітеті, далі комітеті, і відповідно будемо шукати, зокрема, серед більшості, тобто серед слуг народу, людей, буде перегляну, хто є підписантами, щоб мати можливість хоч довести це в комітеті, знайти підтримку і далі в залі Верховної Ради.
Пані Наталю, маємо ще буквально декілька хвилин і не можу не запитати. І ще одне болюче Те, що стосується ворога, і військові на цьому вже наголошують дуже гучно, закликають нарешті ухвалити закон про заборону російської церкви в Україні, тому що у жовтні торік він пройшов перше читання, підтримали 267 нардепів, якщо не помиляюся. Далі документ чому...
Здається, 247. Угу.
Документ, я можу помилятися так, документ застряг, бо голосів бракує. Навіть підписи збирали і не назбирали достатньої кількості, а тим часом існування російської церкви в такому форматі, воно й далі становить загрозу національній безпеці України.
Дякую насправді за це питання. Ви все правильно говорите. Я відразу закликаю, що ми можемо разом зробити. Ми переконуємо колег. Я так званих. Ну, мені важко називати їх колегами, але доводиться. Відповідно, є люди, які мені говорять: Ната, ну, як всі підпишуть, я підпишу, або ти знаєш, війна проти церкви – це не моя війна. Я кажу, серйозно, війна проти, а то ти бачиш церкву, або там є купа людей. Тому Лівий берег, зокрема Соня Кошкіна, і в мене є про це пост, є список нардепів, які не поставили свій підпис. І я вас дуже прошу, заходьте до них в соцмережі, пишіть їм звернення, знаходите людей з їхніх округів чи партій, за які вони голосували, переконуйте. Зокрема, найбільша наша можливість – це от різниця між цими 247 депутатами і 210 на сьогодні поставило підпис. Тобто фактично 37 людей, які раніше проголосували, зараз не хочуть ставити свій підпис, щоб винести це на друге читання. Оце той резерв, яким ми можемо цей законопроект провести. Ну, давайте відверто, Бойка ми не переконаємо поставити. Та? Ми розуміємо, і я вірю, що колись закон про колабораціонізм запрацює і на нього. Так? Зараз внаслідок певних, певно, домовленостей з владою він не працює, бо інакше я не можу це пояснити. Це моє припущення. І, відповідно, оцей резерв треба натиснути, разом писати. Ми говоримо це в залі, ми говоримо це при кожній нагоді. Зокрема, наприклад, є Павло Фролов, який входив в склад делегації ОБСЄ, вважає себе парафіянином УПЦ і каже, що вона незалежна від Москви. І ти переконуєш серйозно, ти не можеш відкрити очі і подивитися, який там був статут. Ти хочеш переконати, що цим престолом не керують з Москви і так далі. Тобто питань багато, і, власне, оцих людей нам треба переконати разом з вами, щоб вони поставили свій підпис, і ми могли винести в зал Верховної Ради на друге читання.
Угу.
Бо є люди, які підпис кажуть, я підпис не поставлю, але як буде голосування, буду голосувати. От нам разом з вами їх треба дістати і сьогодні і про це говорити. І що, зокрема, це церква, яка працює набочками. Звідки ми знаємо, можемо бути впевнені, що не так звана УПЦ сьогодні була тою, хто підказувала, де є Охматдит і інші лікарні і школи Києва, бо сьогодні було дуже багато прильотів.
Ну і про роль московських попів для росіян свідчить те, як активно вони останнім часом, принаймні, просили в обмін на українських військовополонених різноманітних священнослужитель, якщо можна так сформулювати.
О, дякую, що нагадали. Ще буде один з аргументів колег. Вони так, ну, ці колеги так звані дуже різні, в кожного дуже різна мотивація, але як ви розумієте,
Маємо дуже мало часу, пані Наталю. Тому так, я вас слухаю.
мусимо переконати. І я вірю, що це буде просто питання часу і питання спільності зусиль.
Лупаємо цю скалу, зокрема, і в таких розмовах в наших ефірах. Дякуємо, що долучилися і цього разу. Завершальну частину головного за день провели за розмовою із Наталією Піпою, народною депутаткою України.